Так, для дванадцятирічного Анатолія Золотунця з Житомирської області закінчилася виховна розмова з тридцятиоднорічним сусідом Андрієм Козлюком.
Він мені дав кулака в око, а потім щочину. Він мене тако взяв, десь дві-три хвилини душ, ну, я душився.
У такий спосіб чоловік вирішив навчити сусідського хлопця поважному ставленню до молодших.
Ми ждали автобуса. І без причини підходив до мене Діма. І взяв мене за горло. Я питаю, за що?
Після такого виховання Анатолій боїться залишатися вдома на самоті і, за словами його мами, тепер має серйозні проблеми зі здоров'ям.
За дитя страх. Що мене, я не знаю, я щось побоялася, щоб він мені його не вбив.
Натомість Андрій Козлюк стверджує, що конфлікт багатодітні сусіди спровокували самі, адже ігнорували всі зауваження щодо поведінки свого дванадцятирічного сина і не навчили дитину елементарним правилам спілкування.
Твій малий кидається, кажу, камнями по моїй дочці. Він стоїть, сміється, каже, такого не може бути.
У той день Андрій уже вкотре прийшов на подвір'я багатодітної родини Золотунець, щоб поговорити з батьками про поведінку їхнього сина, але дорослих дома не було.
Я його за руку привів у подвір'я. Кажу, Віра, було? До дочки до своєї. Каже, да, було. Він каже, зараз до вас приїде міліція. Я не видержав, ударив його.
Самоствердження старшого за рахунок молодшого чи єдиний спосіб навчити дитину повазі? Сьогодні у студії «Стосується кожного» ми з'ясуємо, що насправді стало причиною втручання стороннього дорослого у виховання сусідської дитини.